Чому мій чоловік перестав піклуватись про мене? Чому він нічого не робить? Юля, що, що відбувається? Тобі ніхто не потрібен для того, щоб мати змогу піклуватися про тебе. Тобі не треба стосунки з нянькою. Тобі треба стосунки з дорослою людиною. І якщо в твоїй сім'ї вже відбувається цей симптом, то подорослішати треба прямо зараз. Ти починаєш покупати для себе морозиво, тапочки, шапочки, странні резиночки, якісь щоденнички, квіточки, юбочки, трусички, все, що хоче твоя дитина. Бо ти і є та людина, яка сьогоднішньому року може дати собі ради. А поїхали, а поїхали, а купити, а ось це куплю. І оце і є бути в контакті зі своєю дитиною. Розумієш, це дуже важливий процес, найважливий, а не бути тільки дитиною, коли чоловік поряд. Бо він не нянька. Ти розумієш, ти стала нянькою в дитинстві для своїх батьків. Це для дитини такий тягар, і для нього це тягар. В якийсь момент він також включиться і скаже: ні, стоп, це щось не те, це нездорово. І це дійсно нездорово. Це функціональні зв'язки, які треба просто припиняти і сісти і відверто поговорити. І сказати: так, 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 я зрозуміла. Тепер я спробую всі свої забаганки сама, не душити його, а він спробує понаблюдати зі мною, поспостерігати, як я йому, як жінка, яка сама собі дає раду.